Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні у відео я покажу, як легко та швидко можна розв'язати системи рівнянь, використовуючи при цьому два основні методи – це метод підстановки та метод додавання. Також запрошую вас підписатися на мій канал, якщо ви ще досі не записались, і обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також підпишіться на мій інстаграм, там багато цікавого та корисного контенту. Отже, система номер 1. Розв'яжемо її методом підстановки. Для цього із першої рівності виразимо зміну х через y і помножимо дану рівність навхрест. Отже, виражаємо зміну х. Отримаємо 2х дорівнює 7y. Звідси х дорівнює 7y розділити на 2. Ось цей вираз підставляємо у другу рівність замість змінної х. В цій рівності я хочу позбутись знаменника 2, для цього всю рівність помножу на 2. Отримаю 7y мінус 8y дорівнює 4. Звідси мінус y дорівнює 4. Якщо помножимо обидві частини рівняння на мінус 1, то отримаємо y мінус 4. Нам потрібно, щоб записати відповідь, ще х нульове, тобто координату х знайти. Для цього ми беремо мінус 4, підставляємо у нашу підстановку замість y і знаходимо х. Х дорівнює 7 на мінус 4 і розділити на 2. Отримаємо мінус 14. Оскільки в нас просять відповідь записати у вигляді суми х та y, шукаємо суму мінус 14 мінус 4, виходить відповідь мінус 18. Отже, це буде відповідь В. Наступне завдання номер 2. Маємо ось таку систему. Звісно, ми її можемо розв'язати методом підстановки, але зручніше нам її розв'язати методом додавання. Для прикладу, якщо в мене ось тут в першій рівності перед зміною y буде двійка, то при додаванні цих двох рівностей у мене змінна y скоротиться. Тому, щоб у нас там опинилось 2, я першу рівність домножу повністю на 2. Отримаю 4х мінус 2y розділити на 3 дорівнює 14. Друге рівняння записуємо без змін.
Застосуємо метод додавання, додаємо верхнє рівняння до нижнього. Додаємо спочатку змінні х, отримаємо 4х плюс 4х, мінус 2y на 3 плюс 2y на 3, вони скоротяться при додаванні, і 14 плюс 6 отримаємо 20. Отже, маємо 8х дорівнює 20, або х дорівнює дріб 28, скорочуємо на 4, отримаємо 5 других дробом, або десятковим дробом це 2,5. Розв'язок будь-якої системи – це пара x, y. X ми маємо, нам потрібно ще знайти y. Для цього беремо наше значення x і підставляємо у будь-яку із рівностей. Наприклад, я підставлю у першу рівність. Отже, отримаю 2 помножити на 5 других мінус y розділити на 3 дорівнює 7. Тут 2 і 2 скоротиться. Залишаю зліва мінус y на 3, 5 переношу до 7. Вийде 7 мінус 5, отримаю 2. Звідси шукаю y. Для цього треба 2 помножити на 3 і поставити знак мінус. Отримаю мінус 6. Отже, в мене розв'язок 2,5 і мінус 6. У відповідь знову просять записати суму x та y. Отже, записую 2,5 плюс мінус 6. Звісно, що мінус переважить плюс. Вийде 2,5 мінус 6. Отже, відповідь мінус 3,5. Відповідь Д. І остання система. Ось така, виглядає досить складно. Маємо тут добутки x, y. Ми можемо розв'язати її методом підстановки, але цей метод, знову ж таки, буде складнішим тут, в даній системі, тому розв'яжемо методом додавання. Для цього у другому рівнянні ми всі змінні перенесемо на ліву частину рівності, справа залишимо лише 11. Отже, перше рівняння системи я перепишу. Друге x, y, переношу 2х з протилежним знаком, переношу y з протилежним знаком, залишаю 11 справа. І можна застосувати тут метод додавання. Для цього я другу рівність помножу на мінус 1.
Першу рівність переписуємо, друга рівність змінюю знак мінус xy плюс 2х мінус y дорівнює мінус 11. Тепер додаю до верхнього рівняння нижнє по змінах xy мінус xy – це є 0, скорочується. Мінус 2х плюс 2х скорочується, це є 0. Отже, в мене залишається мінус y та 13 мінус 11. Це буде в мене мінус 8. Якщо помножимо рівність на мінус 1, то я отримаю y рівний 8. Так, це ми знайшли y, нам потрібно, щоб вийшов повний розв'язок, ще змінну x. Для цього я беру 8 і підставляю у будь-яке рівняння із системи. Наприклад, підставлю от сюди замість y 8. Маю х помножити на 8 мінус 2х дорівнює 3. Тобто 8х мінус 2х, це я маю 6х, дорівнює 3, х дорівнює 3 шостих, або скорочую дріб на 3, отримаю 1 другу. Маю х, маю y, записую відповідь у вигляді добутку х на y. Отже, це буде 1 друга помножити на 8. 8 і 2 скорочую, в мене залишається відповідь 4. Це буде відповідь Г. Дякую вам, друзі, за перегляди та до нових зустрічей!